Всім привіт, це Олімпійський район. Сьогодні чергове наше включення і чергове включення з Парижу. Сьогодні ми вирішили поговорити з нашою колегою, з Іриною Козюпою. Це кореспондентка найкращого, давай так сказати, Іра, сайту «Спортивна в Україні», найкраща репортерка цього сайту Ірина Козюпа. Вона в Парижі, вона дивиться за всіма змаганнями і знаємо ми, класне так само її особистий блог в Телеграмі «Апельсинова кава». Ми, до речі, там скинемо лінк, приєднуйтеся, там такі класні, небанальні речі, на яких Іра особисто буває, тому дуже цікаво, як вона зсередини бачить Олімпійські ігри ці. І ми, можливо, сьогодні з нею будемо говорити не стільки про кваліфікації, вдалі чи невдалі виступи наших спортсменів, а то а про те, якою Олімпіада їй видається зсередини. Тому що, ну, це також цікаво. Так, у нас, у нас страшна війна, у нас е, горе, на жаль, щодня е, стукає в наші домівки, але там десь в Парижі є змагання, на яких також виборюють честь і славу наші спортсмени. Там є наші журналісти. Отже, Іро, таке перше запитання. Знаєш, мене дуже вразив Михайло Романчук, наш пловець, який, на жаль, також в силу різних причин провалив цю Олімпіаду, об'єктивних більше. От він перед початком сказав такі цікаві слова, мовляв, не чекайте, що весь світ на Олімпіаді буде дивитися на Україну, і в нас будуть якісь там особливі умови, і нас будуть там вітати, і тому подібне. Тобто, ну, світ, якби, на жаль, вже звикся, що у нас два з половиною роки повномасштабка, і просто треба виходити, змагатися і не думати, що у нас там якісь будуть особливі умови. От ти вже фактично понад десять днів, ну, десять днів десь на Олімпіаді, ти е, погодишся з цими його словами? Ми в центрі цієї Олімпіади, чи ми просто класно беремо в ній участь?
Ем, і так, і ні. Я не зовсім згодна зі словами Міші. До речі, я їхала на змагання Михайла, на його кваліфікацію тисяча п'ятсот метрів, і вже тільки в, в метро побачила, що він знявся з запливу. А, але тепер я розумію, як це там працювати чи виступати хворим, бо коли ти там є проблеми зі здоров'ям, то тут, ну, можна зрозуміти і спортсменів, які через, ну, ми часто бачимо, що знімаються, не виступають, десь це викликає критику, нерозуміння. Ну, але справді, коли ти хворий, то змагатись, показувати результати, це дуже важко. Знаю це по собі, що коли е, з, ну, з проблемою зі здоров'ям працювати, це, це складно. Я не згодна зі словами Міші про те, що ми не в центрі уваги. Ну, звісно, ми тут не на самому топі, е, не скажу, що там просто всі от носяться і говорять з України. Можливо, якби це був перший рік війни, безумовно. Але е, дуже багато журналістів міжнародних видань при, приходять саме на змагання українців, українських атлетів. Це було і на Харлан, І на Ярославі Магучіх, і на українських гімнастах, і навіть на наших дзюдоїстах, наприклад, там, коли я приходила, і це не обов'язково мала бути Даша Білодід, яку дуже люблять в Японії. Але от є дуже багато представників таких топових видань, як New York Times, The Guardian, японських, корейських видань, які от стежать і дуже хотіли написати про першу українську медаль на Олімпіаді. Для них це теж така, тому що журналістів тут дуже багато. З великих країн приїжджає багато репортерів, і вони в пошуках якихось цікавих, класних сайд-історій. І навіть бачила, що
Так, такі, як і ти, такі, як і ти, наприклад, так, тільки <laughs> так само.
<laughs> і вони це відкрито говорять, для них це політична історія, для них це гарна історія, і вони хочуть саме написати про українських спортсменів, про наші медалі, бо вони представляють країну, яка воює. Так само про тенісистів, до речі, на тенісистах наших також були іноземні журналісти. І от хвала нашим спортсменам, які дуже багато, багато хто з них чудово говорить англійською мовою, і вони завжди спілкувалися з іноземними журналістами. З українськими, тоді з іноземними. Розповідали. Ну, в іноземних журналістів завжди це переважно два питання. Що значить ваш виступ, ваша медаль для України в час війни, як ви готувалися, там, як почуває себе ваша родина, чи вона в Україні. Тому Міха тут не всім правий, коли говорять, що ми десь там не в центрі уваги. Ми, можливо, не в самому там центрі, тому що в центрі завжди зірки. От там Сімона Байлз, <laughs> якісь рекорди, якісь зірки, вони завжди будуть в центрі.
Ну, так.
Там французи дуже тепло своїх зустрічають, але так само французька публіка дуже тепло зустрічає українських атлетів. Я була на різних аренах, і от Оля Харлан, вона просто порвала там французьку публіку, її аплодували стоячи.
Це було, це було до мурашок, чесно кажучи. Я собі уявляю, як там в залі було дивитися. Якщо біля телевізора ми відчували цю енергетику і ці емоції, це просто було ще з чимось. Так. Е, слухай, Ір, а дивись, а от ти кажеш, да, що ну, ходять на наших.
Але от, Міша, але Міша каже, ну, звісно, що за те, через те, що ми з України, чи наші спортсмени з України, ніхто їм не буде ставити вищі бали, чи якось, а, ти з України, добре, давай, проходь без кваліфікації в наступний раунд, типу, клас, молодець, що приїхав сюди, на тобі там медальку.
Ага.
Ні, ну такого, звісно, не буде. Але увага, якась от, ем, співчуття, це навіть на якомусь такому рівні відчувається локально, бо коли ти їдеш в метро, і до тебе підходять е, люди, бо тому що бачать футболку, там десь напис Україна, там сині-жовті кольори, підходять і підтримують, там навіть не знаючи мови, можливо, чи ми там не знаючи французьку, вони все одно показують свою підтримку, типу, ми з Україною, ми за вас, типу, тримайтеся. Я зустрічала там фотографа, який вже два роки фотографує і безкоштовно дає свої фотографії, безкоштовно фотографує українських атлетів і дає користуватися своїми фотографіями безкоштовно і говорить там зі сльозами на очах, він німець, говорить, що ми вам дуже мало допомагаємо, мені соромно за політиків, за нашу країну, що ми вам недостатньо даємо допомоги. Тобто є дуже хороші люди, і я насправді дуже рада, що я таких людей зустрічаю і маю змогу про них написати.
Це клас.
Ну, так.
Скажи мені ще таке, а українські спортсмени от там, от серед публіки, серед спортсменів інших, серед медіа, як би ти назвала, ну я не кажу поведінку, взагалі, як от вони не тушуються, вони відкриті. От ти говорила, да, що багатьох класна англійська, і ти в своєму блозі також про це відзначаєш, що ідуть на контакт. Але от загалом, от як наші там, от, скажімо, ми бачимо часто їх в кадрі, так, ну коли виступають, а поза кадром, які вони? Угу.
Вони дуже класні. Ми якраз говорили про це з колегами, що, можливо, раніше там інші покоління трохи були затиснуті, десь зажаті, якісь не такі комунікабельні, відкриті до світу, але от сучасна молодь, там вся ж Ярослава Магучих, Оля Харлан, вони, вони такі сонечка і бусинки, вони дуже відкриті, вони так гарно спілкуються і з українськими, і з іноземними журналістами. Тобто нема такого, може, як, ну, колись було, що нема цієї комунікації між ними та іншими атлетами, навпаки, так, навіть на прес-конференціях, от Михайло Кохан – це просто розрив, <laughs> його скіли, там, навички комунікації, е, як ви знаєте, як журналіст, як він вривається на інтерв'ю, чи там на прес-конференції задає питання олімпійському чемпіону. Ну, це класний показник, наскільки от українці інтегровані насправді там європейський і світовий спорт. І вони себе дуже там комфортно почувають серед інших спортсменів. Нема десь такого, можливо, якось, як, як колись було відчуття, що ми,
Тако зни-, знизу до гори дивилися, да, десь там небо-, небожителі, да, а ми тут приїхали, десь там дайте нам місце на лавочці, да, але вони, тобто, поруч сидять, скажімо так.
та, як от, може, колись там жалілися, що в нас не така підготовка, в нас не такі умови, ми не дотягуємо.
Зрозуміло.
Ні, зараз абсолютно на рівних, тим більше, е, ну, Ярослава Магучих, вона ж головний фаворит в своєму виді спорту. Тобто інші, ми вже говорили, навіть спілкувалися із Оліслагерс, із Паттерсон, які, до речі, також дуже відкриті, без проблем погодилися поспілкуватися з українською пресою, і вони, от, вони говорять про наших дівчат з такою великою повагою, типу ми на них рівняємося. Ця ж Паттерсон сказала, що я не уявляю кращої людини, ніж Іра Геращенко, з якою я могла б розділити бронзу.
Клас, клас.
Тобто вже от інші, да, інші десь, ну, дуже так компліментарно і гарно від, е, говорять про наших атлетів. Ну, в принципі, дуже приємно, що от наші не випадають, а теж такі задають тренди.
Скажи мені враження від арен. Я маю на увазі, може, в тебе є якийсь свій внутрішній рейтинг, бо, ну, звичайно, мене, наприклад, як я дуже люблю легку атлетику, так по секрету, я просто в шоці, і тому, що наші так само е, мені от спортсмени розповідали про стадіон, про Стад де Франс, про нову доріжку, про ці нові кольори, які там от з'явились перед Олімпіадою. Ну, але ти ж була не тільки на легкій атлетиці. Що тебе вразило на інших аренах? І, можливо, я кажу, є якийсь рейтинг, що найбільше подобається?
Я думала десь скласти такий рейтинг, але думала зробити це десь, може, ближче до кінця Олімпіади, коли я е, ще, можливо, матиму змогу побувати на більшій кількості об'єктів. Ем, мені, ну, стадіони, там, арени – це е, окрема, якби, тема, але от мені сподобалось, як французи змогли інтегрувати якісь спорт, чи розмістити тимчасові спортивні об'єкти на істо-, біля історичних пам'яток чи навіть всередині якихось таких історичних там палаців, споруд, територій.
Мгм.
Це, напевно, в першу чергу я б назвала Великий палац, де проходило фехтування, змагання з фехтування.
Мгм.
Це вони побудували таку конструкцію там з металу всередині палацу, і виглядало дуже круто, коли самі фехтувальники спускаються по таких класних сходах, як справжні такі якісь мушкетери. <laughs> І от,
Представ-, представлення саме перед боєм паради, там, там як вони на балкончик виходили, це супер було.
та, саме представлення.
Це справді якісь як в середні віки чи там в сімнадцяте століття ти поринала, щось в такому плані.
О, да, да.
Як дуелі, так, якісь там ці, що описані Дюма і, там, і іншими письменниками. І, напевне, цей скляний дах так само, він же ж там додає такої краси.
Так, дуже красиво. Тільки єдине, що там було дуже холодно. Сама споруда і ззовні дуже гарна, і всередині, але там настільки було холодно, що, мені здається, я десь там і застудилася. Тому що на вулиці...
То фехту-, ну, фехтувальницям там добре, там краще, класно фехтувальницям, а цим то не дуже. Ага.
А, да, а я там трошки такий протяг був, тому що вентиляція, щоб всім було комфортно, тому що багато глядачів. Навіть от якщо взяти зал, де були дзюдо, і зараз буде вільна греко-римська боротьба, він тимчасовий. Тобто це навіть приклад для України, якщо ми в майбутньому, там, в мирні часи вже після перемоги, наче захочемо провести якісь топові змагання, не обов'язково будувати і вкладати великі кошти в щось таке масштабне. Можна взяти навіть приклад Франції, як вони на Марсовому полі зробили тимчасову арену, і, і при цьому інтегрували навіть пам'ятники, які стояли там на Марсовому полі, інтегрували всередину будівлі. Тобто йде змагання там, і тут стоїть пам'ятник одному там з генералів війни, який там, ну, так красиво виглядає в залі. Ще мені сподобалась локація, де був стрільба з лука. Це на території Дому інвалідів, це така якби комплекс споруд, така пам'ятка військової спадщини Франції, там недалеко є церква, де похований Бонапарт, але от сама локація дуже класна, в відкритому повітрі, З одного боку ти дивишся на Ейфелева вежа, з іншого ти ж великий палац, де проходить фехтування, там ну, дуже красиво. Що, так, хто любить архітектуру, красиві от локації, щось таке от історичне, а тут ще й спорт гарно, гарно поєднаний, інтегрований. Ну, а самі спортивні арени, ну це просто плавання, гімнастика спортивна, де проходила, сучасні, надзвичайно комфортні, зручні е, арени. Е, все там, е,
На рівні, на рівні і, і, і я так розумію, економно, тому що не дуже багато вкладали, от дійсно ти кажеш, що дуже багато інтегровано те, що було, і інвестиції в інфраструктуру там були набагато менші від того саме, там, наприклад, Ріо-де-Жанейро, де потім воно все пусткою стояло, не кажучи вже про Пекінську олімпіаду, де там збитки, ну, там гроші не рахують, зрозуміло, що там свої були причини і мотиви і резони, щоб брати олімпіаду.
все легко.
Е, окей, а інші спортсмени, от від кого найбільше фанатіють? Бо я бачив дуже багато вболівальників на всіх змаганнях, чесно кажучи, потім ми побачимо вже після олімпіади комерційний успіх олімпіади, але таке враження, що вболівальників дуже багато, вони дуже гучні, от навіть наші спортсмени в нас на Олімпійському районі казали, що ну навіть інколи потрапляли в такий вир, інколи губилися в тому. А за кого найбільше вболівають, хто улюбленці от місцевої публіки, так що ну, геть шаленіють?
Ну, звісно, це господарі, вони, під, вони дуже підтримують своїх. Я запитувала багатьох французів, як взагалі ви сприймаєте Олімпіаду?
Угу.
І от всі, от всіх була однакова відповідь, що до відкриття люди дуже скептично ставилися до проведення Олімпіади, до відкриття, вважали, що це буде провалом, для чого нам ця Олімпіада, чи натовп глядачів, туристів, все буде перекрито. Коли Олімпіада почалася, французи дуже сподобалася їм церемонія відкриття, як воно подали французьку культуру і історію, і квитки просто розкуплені. Куди я не ходила, на які це змагання, чи це стрільба з лука, чи це там фехтування, чи теніс, всюди аншлаги, вільних місць практично немає, чи це ранок, чи це вечір. І люди такі, вони якісь дуже тепло зустрічають всіх спортсменів, які там виходять змагатися. Але коли виходить француз чи французька спортсменка, ну, я, ну, це не описати, це такий підйом, це така підтримка, навіть якщо ці спортсмени не борються за медалі, вони просто, це принцип, головне не перемога, а участь, як, от, наприклад, це було в стрибках у воду. Вони йшли, ці французи, на останньому восьмому місці, але їх так підтримували, наче вони борються за медалі. Там була група фанатів з такими табличками десять, французькими прапорами, і вони кожного разу їх підіймали. <laughs> Ставте десятку нашим спортсменам.
Клас.
Це, тобто, підтримка справді дуже шалена, ще підтримують. Дуже багато вболівальників приїхало з Америки.
Угу.
Американців є багато, тому що їхніх атлетів багато, тобто і Сімону Байлз підтримують шалено. Ем, Вдалося побачити одного разу її виступ. Тобто там дуже багато, ну, загалом на багатьох змаганнях, от американці, китайці, англійці, австралійці. От так десь, так візуально, коли там чуєш, коли кого представляють, то е, по рівню десь шуму, зрозуміло, по рівню по кількості прапорів, скільки є вболівальників. Хоча, наприклад, на Дюплантісі дуже багато шведів було. От йдеш на стадіон, і там просто е, такі натовпи шведських, таких шведських синьо-жовтих кольорів. Е, українців теж загалом дуже добре, так тепло зустрічають на трибунах. Е, коли там
Якісь наші групи підтримки ти, можливо, бачила там з нашими прапорами, ну не тільки там делегація офіційна, щось, можливо, ті наші українці, що у Франції мешкають, десь в Парижі, чи так вони губилися серед того моря вболівальників, чи десь бачила?
е, особливо багато вболівальників було на легкій атлетиці.
Угу.
Коли там виступала Ярослава Магучіх, Кіра Геращенко, там Міша Кохан, вони всі в один вечір виступали практично, то на стадіоні от було помітно так дуже багато такі точково синьо-жовтих кольорів на трибунах. Просто вболівальники Олімпіади, вони відрізняються трохи від вболівальників футболу. Коли там на Євро ми бачимо, йдуть реально натовпи вболівальників в синьо-жовтих футболках, дуже легко ідентифікувати своїх. Тут вболівальники, вони не такі от яскраві, як на Євро загалом. Є прапорці, є якісь там національні ознаки, там кольори, але от так, як, як на, ну, трошки інакше відрізняється від Євро. Загалом українців є не так багато десь, якби, ну, як це було і на Євро, коли збірна виступає, чи, м, можливо, не попадались якісь прям, знаєш, так масово, що йшли українці. Хоча завжди на трибунах виловлюють, показують наших, наші прапори, тобто вони є. Але, ну, нема такої там так масовості. Бо багато хто мені навіть пише, як купити квитки, де купити квитки там на якісь змагання.
Мгм. Е, Дякую, дякую, Іро. Тебе відпускаємо тебе. Я думаю, що ще от вже Олімпіада на фінішній прямій, там ще дуже багато цікавих речей. Я думаю, що сьогодні і на бокс підеш, так, там, де буде наш е, Хижняк битися на фінал. Можливо, буде навіть інтерв'ю його, так, ми знаємо цей невеличкий міні-скандал. Е, <laughs> Так, ну, е, да, де- тобі гарних професійних також перемог, бо, ну, Олімпіада, як казали тобі, здається, хтось казав, тіш, насолоджуйся Олімпіадою, так? Хтось тобі з колег казав. Е, тому тобі далі.
Да, да.
Тобі далі насолоджуватися цими ж заключними днями Олімпіади. Я нагадаю, що в нас в ефірі була журналістка, наша колега з "Трибуни" Ірина Козюпа. Ще раз прорекламуємо твій блог «Апельсинова кава». Кава. І е, удачі тобі, гарного, гарного також виступів на цій Олімпіаді і перемог наших спортсменів. Адже будуть перемоги, і буде якомога більше нам також їжі писати, розповідати про це українцям. А нам ці перемоги дуже і дуже потрібні усюди. Дякую тобі.